Ти к чорту! Іване! Іване! Та хай Господь милує, як можна так спать? Собака он розривається на весь куток, а йому хоч би шо. Так і мене з хати винесуть, а ти отут лежатимеш. Нічого не чутимеш. Назад принесуть, ти мене щас добалакаєшся отут серед ночі. Скільки воно хоч врем'я, інтересно, а ну присвіти мені на часи. Я нічого не бачу. Два часа вже, вигляни, подивися, що там робиться, я тебе просю. Може, вже хто в двір уліз, а ми тут лежимо. Ми хоч защепнуті. Точно, ти защипався? А погріб замкнув? Гляди мені, бо ти знаєш, що Нелька з Мишком поки в хаті спали, у них все з погреба винесли. Вийди, подивись. Гидко, що в нас ружжа нема, якби вийшов на двір та жахнув пару раз, щоб з них тільки дрантя полетіло.